Добрий день вам, діти, добрий день.
Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Дощик лє цілий день, стукає віконце, не виходить за хмар золотаве сонце. Ми візьмемо до рук фарби кольорові. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Добрий вечір, дощику, світ такий чудовий. Темну ніч, сірий день гарно розфарбуєм, заспіваєм пісень, мрію намалюєм. В небо кульки летять різнокольорові. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Добрий день, країно, світ такий чудовий. Ми візьмемо до рук кольорові фарби, розмалюємо світ у яскраві барви. Сонце світить, а ми радісні, здорові. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий. Добрий ранок, сонечко, світ такий чудовий.
Погралися з м'ячами. Молодці діти. Сьогодні ви ще й познайомитеся з музичним інструментом трикутник. В нього ніжне і загадкове звучання, тембр. Пані Ярослава, яку ми вже всі знаємо, покаже, як правильно грати на трикутнику і навчить нас співати пісеньку під акомпанемент трикутника. Тож постарайтеся, дітки.
Доброго ранку, мої маленькі друзі! Сьогодні ми з вами познайомимося з музичним інструментом, який називається трикутник. Подивіться, будь ласка, на нього.
Це трикутник. Трикутник, тому що у нього є три кути. Давайте порахуємо. Один, два, три. Три кути. А також три сторони. Одна сторона, друга і третя. Два куточки з'єднані, а третій куточок роз'єднаний. Це для того, щоб був гарний звук. Трикутник ми відносимо до групи ударних інструментів, тому що ми по ньому ударяємо. Ударяємо по ньому паличкою. Бачите, ось така паличка. Трикутник ми тримаємо в лівій руці, а паличку тримаємо в правій. Коли будемо стукати по трикутнику, то намагаємося попасти по нижній стороні. Тому що якщо ударяти по боковій, трикутник може крутитися і нам буде незручно на ньому грати. Трикутник має бути в підвішеному стані, щоб звук був розширений. Бо якщо ми руками за нього візьмемося, то звуку не буде, тому він має у нас висіти. Паличка також. Тримаємо паличку дуже легко. Якщо у вас вдома немає трикутнику, а скоріш за все його немає, то можна використовувати якісь ударні свої інструменти. Це ложечки, або якісь палички, або щось ви знайдете, по чому можна ударяти. Давайте послухаємо, як звучить трикутник. А тепер я спробую грати на трикутнику і співати. Дінь, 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 паличка тоненька, дінь, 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 стукає гарненько. Дінь, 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 грають всі, кому не лінь. Дінь, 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 грають всі, кому не лінь. Так гарно ми з вами сьогодні пограли на трикутнику і познайомилися з ним. Спробуйте вдома ще разок, і у вас все гарно вийде. Я вам дякую за увагу. До побачення!
А давайте згадаємо, діти, який місяць весни зараз на дворі? Перший, другий чи третій? Правильно, третій. А як він називається? Травень. Так, дітки, вже майже літо. Повітря все теплішає на дворі. А коли вже прогріється вода, ми відправимося на річку або море купатися, вчитися плавати, загартовуватися будемо. Діти, а коли будете підходити до річки, можна з нею привітатися і заспівати їй ось таку веселу пісню. Річко, річко, свіжа водичко, прозора ти. Качаточка хлюпочеться, і нам купатись хочеться, і попливсти, і попливсти. Річко, річко, свіжу водичку ми любимо. Рости ми хочем дуже, ми з водичкою ми дружимо, всі дружимо, всі дружимо. Річко, річко, світись, водичко, хлюпни на нас. Вмиваємось, купаємось, сухенько витираємось, додому час, додому час. Діти, цю чудову пісню створили аж дві людини. Це поет Григорій Бойко і композитор, людина, яка пише музику до слів, до вірша, Микола Дремлюга.
Ось така чудова пісня. І зараз ми з вами будемо її вчити. Якщо ви запам'ятали, діти, то в цій пісні саме є три куплети. Давайте вивчимо сьогодні перший куплет і почнемо з ритму. Візьмемо ось такі палички, фломастери або долоньки власні і почнемо. Річко, річко, свіжа водичко, прозора ти. Качаточка хлюпочуться, і нам купатись хочеться, і попливсти, і попливсти. Молодці, дітки. Другий куплет. Річку, річку, свіжу водичку ми любимо. І трошки швидше пішли, да? Рости ми хочем дужими, з водичкою ми дружимо, всі дружимо, всі дружимо. Молодці! І останній третій куплет. Готові? Починаємо. Річко, річко, світись, водичко, хлюпни на нас. Вмиваємось, купаємось, сухенько витираємось, додому час, додому час. Ось так. А тепер після вступу я починаю співати перший куплет. Ви не співаєте, діти, уважно слухаєте і запам'ятовуєте мелодію пісні. А після цього співаєте одразу ж і ви. А я для вас граю акомпанемент на фортепіано, так, як і завжди. Готові? Починаємо. Річко, річко, свіжа водичко, прозора ти. А тепер ваша черга, будь ласка, вступ. Далі я співаю, слухайте уважно. Качаточка хлюпочуться, і Там купатись хочеться і попливсти, і попливсти. А тепер ваша черга, дітки, приготувалися, вступ звучить. Невеличкий. Качаточка. Молодці, діти! Справжні ви музиканти. Другий і третій куплет ми вивчимо на наступному занятті з вами. А на сьогодні до побачення!